Доброго дня, з вами компанія AUTOFOCUS, і у нас нове круте надходження. Подивіться тільки, як виглядає цей Golf п'ять. Максимально приємно, максимально класно виглядає, без рижиків, без будь-яких нюансів. Це у нас Volkswagen Golf, він у нас дві тисячі шостого року, один і чотири бензиновий двигунчик. Візуально взагалі цукерочка. По салончику максимально збережений стан. Подивіться, все в ідеальнішому стані, не дивлячись ні на що. Багато роботи по ньому зроблено, перебрана ходова частина, замінено у нас цепочок Г Р М, замінено зчеплення та непогана комплектація. Повний склопакет, ось такі чехольчики у нас попереду, під ними все максимально чудово та приємно, не порвано. Механічне регулювання сидінь, є мікроліфт, ось таке кермо у нас, автосвітло мається. Маємо двісті шістдесят сім тисяч кілометрів на приборній панелі. Ось такий вже екранчик з блютузиком, маємо підігрівчики сидінь, клімат-контроль та механічну коробочку передач. Максимально все приємно, та максимально живий та гарний гольф. Кому цікаво, звертайтесь, Михайла Гришка чотири А, компанія AUTOFOCUS.